Розвивати туризм, залучати молодь та відбудовувати державу – на цьому акцентували освітяни та голови місцевих громад під час виїзної наради на Надвірнянщині. Говорили про випробування та здобутки освітніх закладів на Прикарпатті. Більше у наступному сюжеті.
Залучити молодь в регіонах до здобуття освіти в Україні та подальшого розвитку держави – це основна мета зустрічі голів громад області.
Освіта повинна стати тим промоутером, який буде витягувати регіон, створити додаткові робочі місця. Відповідно, якщо будуть додаткові робочі місця, ми будемо мати і мешканців, і дітей, і будуть е, працювати у повноцінно освітні заклади.
Та додає, освітній процес на Прикарпатті в умовах війни постійно стикається з новими викликами.
В середньому, в залежності від громади, десять-двадцять відсотків по різному дані виїхали за кордон, це учнівської молоді. Це є виклик, тому що ми розуміємо, що тут потрібно відповідно створити умови для того, щоб вони повернулися. Повинна закінчитись війна, і важливо не втратити той зв'язок між нашими сім'ями, між нашою країною і там, де вони зараз знаходяться, для того, щоб вони поверталися.
Йде відтік населення сільських місцевостей в міста. І це та проблема, яка є гострою для України впродовж багатьох років. І наше завдання сьогодні проаналізувати причини і зупинити ці процеси, тому що в іншому випадку ми будемо втрачати населені пункти і населення, яке буде емігрувати з Івано-Франківської області.
В університеті кажуть, аби залучити на Прикарпаття молодь з усієї України, важливо розвивати туристичну складову.
Ми повинні думати над цікавими проектами, які були б притягуючими не тільки для мешканців об'єднаних територіальних громад, але так само для тих, хто хоче відвідати Прикарпаття. І в цьому контексті ми, звичайно, особливий акцент робимо на туризм. Весь час потрібно шукати нове, розуміти ті групи туристичні, які зорієнтовані на ті чи інші види туризму, і таким чином формувати цю основу.
Пан Михайло – вчитель музичного мистецтва у місцевій школі. Чоловік каже, у своїй роботі використовує народну творчість, аби молоде покоління усвідомлювало цінність своєї держави та потребу в її подальшій розбудові.
Треба поповнювати наші українські е, вчительські лави, е, військових наших, і щоб вони закінчували тут, нас на Прикарпатті, це було б дуже добре. І через те ми дуже багато звертаємося до народної творчості, до пісенної творчості, до класичної і до сучасної української естрадної пісні.
А ще у місцевих громадах акцентують на тому, аби молоді люди здобували освіту саме в Україні.
Наша молодь, професійні фахівці, які зараз закінчують школу, які будуть поступати в вищі навчальні заклади, які їх будуть закінчувати, вони будуть розбудовувати нашу країну. І в кожній галузі потрібен, потрібна людина, яка розуміється.
Яка розуміє, що хоче, яка має свою мету, цілі, знає, як до неї дійти. Тому молодь – це є майбутнє, і це не, ми не говоримо про рік, два, про три, ми говоримо про перспективу країни на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят років, про майбутнє.
Освітяни впевнені, що саме молодь зможе відновити країну після завершення війни.